Всім привіт! Війні. Ми зараз ідемо в подорож. Одна книжка на один день. Так. І ми йдемо гуляти в секонд, в кіно на Довбуша, ще, може, в нову книгарню Readet завітаємо і в книгарню Левчика по книжечку. Ой. А читати я буду до краси Девід Фуенкінос. Книжку я брала вже не нову, а вимінювала в палітурці, тому тут якісь є закладинки і позначки від іншої людини. І мені дуже цікаво завжди, <laughs> що виділяють люди, тому що я не сильно люблю виділяти. І я не хочу нічого змінювати, тобто для мене в цьому є і естетика. Тож, давайте починати цей день. Ми побували в книгарні Readet.
Угу.
Владік, як твої враження?
Прикольно. Ну, типу, є вініл, є там кавуся, книжечки. Прикольно, що, типу, є другий поверх, там він за обсягом схожий трошки на секцію в цьому книжковому арсеналі. Тому це прикольно. От.
Мені сподобалося, що ціни доволі демократичні. Якщо гуглити щось в інтернеті, то все одно, ну, такі ж плюс-мінус ціни. Тобто та ж книгарня є, плюс-мінус програє, тому що ціни, ну, не платиш за доставку, скажімо так.
Ну так, і плюс тут, типу, можна прийти попрацювати і купити книжку.
Да, посидіти, так.
От.
Так, отже, я прочитала 30 сторінок книжки, я готова трошки розказати про неї.
Йдеться про чоловіка, який викладає, як я зрозуміла, в якомусь крутому місці. Він написав там дисертацію велику, там він просто спеціаліст в своїй справі. І до нього, ну, в нього щось трапилося, потім ми дізнаємося, що від нього пішла дружина до іншого чоловіка, і він іде працювати в Орсе в Парижі просто музейним співробітником. І головна в цьому, яка бере начальниця кадрів, вона була в шоці, бо каже, ну як, ти ж, ви ж такі, типу, ви ж дисертацію по Модильяні написали, але ж ви будете просто охороняти це Модильяні. І для нього це просто було як відгородження від цих людей. Він, як зрозуміло, він хоче відпочити від всіх, бо його зрадила дружина, і йому треба якесь переключення, щоб ні про що не думати, просто жити. І він від всіх своїх родичів, знайомих відхрестився, тобто не спілкується ні з ким, викинув карточки і, коротше, став таким одинаком. Але мені дуже подобається зараз книжка, вона така прикольна і, до речі, мало описів Парижу, але дуже цікаво спостерігати за тим, як взагалі з боку охоронця про музей Орсе. Я до війни там була з чоловіком, і мені от дуже цікаво подивитися, от не як турист дивиться на всі ці картини, а як охоронець, який там працює.
4 місяці. Коли заходив, вже нічого.
Через 10 років вийшов ваш наступний фільм. Наступний чекати ще через 10 років, чи буде раніше?
Все залежить від керівництва Держкіно. Як зміниться влада, нове Держкіно, новий фільм.
Загайкевич, тому що я і Олександру Чорному.
І Олександру Чорному.
Я не
Не можна шукати, ви знаєте, ми постійно шукаємо.
Давай отак, отак, отак.
Ми прийшли з Довбуша, блін, це так було класно, просто, це просто неймовірно було.
Да.
Наші українці настільки от можуть круте кіно зробити.
Угу.
Були актори, був режисер ще.
Так, була акторка, яка грала Марічку, а потім був актор Ясинський, який грав у «Спіймати Кайдаша» також.
Да, це просто...
От, коротше, дуже, дуже класний каст, дуже класні люди.
На мене просто потім фанатська якась <laughs> відкрилася ця, пофотографувались і, до речі, розписали листівки, які я буду розігрувати на донати. Тож переходьте у мій інстаграм, донатьте, і, можливо, ви виграєте теж Ось ці листівки там. Ще, до речі, був, як звати, який на англійській мові розмовляв.
Так, американський актор Лусер, по-моєму, да.
Да-да.
От, і він теж розписався, так що, да.
Він грав дуже класну роль, просто неймовірно. Якщо ви дивилися, то ви зрозумієте такого, як священника, чи кого він грав. Це.
Ну, він грав Бешта, це, типу, як в різних культурах це, ну, як святий, фактично.
Ось, і він просто неймовірно зіграв. Це просто <laughs> я була в шоці, і це було прекрасно. І це він, до речі, що він голлівудський актор.
Так, і я не врубився, що він американець в кадрі, тобто він говорив гуцульською і трошки, мабуть, івриту, якби, і, ну, коротше, типу,
Так, так. Наскільки я зрозуміла, він ще при нас там почав українською говорити. Тобто, напевно, його він вивчив слова і оце сказав.
вивчив роль, да.
Це просто, ну, неймовірно.
Да.
Не відлічила, не подумала, що це американець каже.
Він класний. Так.
Просто, да, ідіть в кіно, поки він є. Ми прямо зараз, вже вечір, ми вдома, ми засняли тут відео, з Владом сиділи, воно буде першим, ви, мабуть, вже його бачили, тож я вам тут зараз лінк скину. І ось тут там, я йому задавала питання про якісь книжки, а він відповідав, яка це книжка. Вінні теж з нами, до речі, був. Ось, щось з'їв уже з підлоги. Молодець, Вінні. Так, я, на жаль, не дочитала цю книжку, я на 92-й сторінці, і, на жаль, я буду читати з вами ще завтра. Зраночку закінчимо влог. Я хочу вам показати, як класно описана зовнішність людини. І тут навіть є ось ця позначка від іншої людини, яка читала до цього цю книжку. Він був майже лисим, але повністю приймав ідею про те, що можна залишити на голові три нещасних пасма, що звитяжно вижили у волосяному геноциді. Тож вони блукали гладеньким черепом, неначе ті загублені душі. Він навіть не намагався їх зачесати наперед на лоба, як це дехто робить, аби створити ілюзію невеликого, але доволі густого чубчика. Ні. Ні, він давав природі можливість продовжувати свою руйнівну дію та не втручатись. Його самовпевненість була просто дивовижною. Оце просто, ну, офігенний опис книжки. З приводу того, що я купила. А купила я авантюру, в яку я влізаю. Аж Вінні до нас прийшов. Дивіться.
Право на чари, перша книжечка. Я, чесно, мені дуже цікаво. Хочеться скоріше вже почати, можливо, я навіть в цьому місяці і почну, бо мені вже хочеться от про чаклунок, про все це почати читати і зрозуміти, до речі, закладинка <laughs> від книжкового лева, і зрозуміти, чи правда я хочу в це влізати, чи я продаю книжку і закінчую на цьому взагалі Террі Пратчетта, чи буду тоді купляти 28 книжок, <laughs> чи скільки там їх вийшло. Скажіть, класно, дуже класно. Блін, на поличках буде виглядати дуже гарно. Я закінчила читати книжку «До краси». Чесно, в мене деякий зараз шок, тому що коли я починала її читати, вона була доволі легкою. У нас головний герой, який <clears throat> переїхав з якихось причин до музею, до Парижу, став працювати в музеї Орсе, і там ніби в нього щось трапилось, він був дуже відрішений. Ну, не зрозуміло, що було з ним. Я зараз говорю на емоціях, тому що тільки не закінчила. Останню сторінку от тільки перевернула. І, чесно, в мене аж мурашки по шкірі, тому що всередині книжки я така думала, блін, я, напевно, її продам. Книжка доволі проста, вона ні про що. Я не знала, що буде далі, і мені це не сильно цікавило вже, бо така, думаю, книжка навіщо я взяла. І потім всередині починається опис персонажа, опис героїні другої. Я не зрозуміла, навіщо це було, а потім в кінці як все зв'язалося, і чесно, це було просто... Це настільки було боляче, настільки було сумно, злість сильна була. Я чуть не заплакала, чесно, це дуже важка історія. Хоча здається, що половина книжки, вона така доволі легка, ніби нічого серйозного тут не буде. Але ця книжка, вона дуже повчальна. І тут, до речі, дуже багато, ну, ось ця героїня, я тільки скажу, що вона художниця. І мені дуже сподобалося читати про неї, як вона малює, що вона цим хотіла сказати. І чесно, так як мене як ілюстратора дуже це зачепило. І зараз от, блін, я хочу почати малювати більше. От зараз прям сяду і буду малювати, бо я не можу вже, хочеться взяти. Настільки це було захопливо читати, як вона малювала. Це просто неймовірно.
І коли я читала до середини, я не думала, що я хочу цю книжку рекомендувати. Але зараз я скажу тільки, її треба читати, <laughs> і вона повинна бути просто, не знаю, це неймовірна книжка. Я, напевно, її потім буду також перечитувати, бо, не знаю, такі історії мене дуже хочеться перечитувати, пам'ятати, чи як це сказати, я не знаю, як це пояснити. Книжка чудова, але, да, тут є й погані моменти, і від них мені аж, да, було важко. Але я поставлю цій книжці 4 з 5, тому що для мене це четвірка, це типу як середня оцінка, хороша книжка, але не настільки, щоб п'ятірку ставити. Тільки із-за того, що половина книжки доволі була пуста, я думаю, її можна було б скоротити, хоча книжка 250 сторінок має, але все одно до 120-ї десь сторінки це було трошки нудно. На початку цікаво, але десь, я думаю, можна було скоротити це в половину, ось цей весь початок, тому що він був доволі вже одноманітним. А ще, що мені не сподобалося, я вже не пам'ятаю, чесно. Хотіла виділити, але потім мене так захватило. Я взагалі взяла, думала, пару глав прочитаю і все. І типу, я буду далі собі робити справу, малювати. Але ні, мене настільки захватило, що я дочитала цю книжку. Просто неймовірно. Я не хочу більше розказувати про сюжет, тільки не як те, що я вам вже розказала. Не хочу нічого додавати, тому що буде нецікаво її вже читати, тому читайте, будь ласка, бачите її десь, беріть і читайте. Вона справді нереальна. Ну, я дуже щаслива, що саме її я колись обміняла в палітурці. Ось. Ой, дякую всім за увагу, дякую, що ви були зі мною це відео. Я дуже рада, що я нарешті прочитала цю книжку. Вона коштувала того часу, що я її чекала. Тож дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам відос. І всім па-па!